Метал за гроші, гроші за метал. Тільки що мав таку класну угоду. Подзвонив мені чувак, російськомовний, і чую, що, ну, не українець і не росіянин, да? Якийсь казах, грузин швидше. Тобто з якимось східним акцентом. Добрий день, чи ви берете мідь? Кажу, да, беру. По скільки? Кажу, по 180. Він типу щось, я подумаю, дякую. Сьогодні субота вечір, тобто всі прийомки закриті. Я точно знав, що він мені передзвонить. І він мені 10 хвилин, може навіть не було, передзвонення. Каже, давай по 200 гривень <coughs> привезу тобі більше 30 кілограм. Я кажу, по 200 не буде, якщо хочете, по 195 гривень заберу. Ну давай. Приїхав до мене сюди. Показую, що привіз. Так, привіз він от такої трошки міді. Ну, випилено, звичайно, мідь. Тут і небагато, 2 кілограми вже є. І цілий мішок от такої от міді. От. Тобто це піде мідь як блиск по 235 гривень за кілограм. Тобто я 40 гривень на кілограмі зароблю. Але єдиний момент, біля неї треба трошки попрацювати. Вона йде от в такому от паперовому обгортанні. Ну, вся. В принципі, воно знімається не важко. От, але цю штучку треба буде зняти. Тобто маю чим зайнятися. Я йому кажу, ні, чувак, кажу, <coughs> або знімай, кажу, або я ставлю процент великий. Він навіть не дав мені сказати, який я поставлю процент засору на таке. Каже, давай так, 2,5 кг знімаєш і забираєш. Я кажу, забираю, домовилися. Заплатив за ту всю штуку 6 тисяч. 6,45 вийшло, в мене було, не маю 45 гривень, мав 10 і 200. То йому дав 6 тисяч 10 гривень. От. Зараз важу. От. Мішки на вазі. 33,6. Я порахував йому як 31 кг. Тобто я 500 гривень вже заробив, тільки на тому засорі. І плюс по 40 гривень на кілограмі. Тобто в районі 1500 гривень я заробив на цій угоді. Сьогодні вечір субота. Буду сидіти, чистити. Скільки начищу сьогодні, не знаю. Завтра неділя, чистити не буду. В понеділок дочищу, мабуть, в понеділок і здам. Так що наразі такі справи. Так, витягнув я ту мідь з ящика. Кажу, ящика з мішка. Ну от вона така в паперовій обмотці. От я її вже почав чистити. Получається чистенька. Піде як блиск.
Так що роботи багато, треба працювати. Погнали. Ось вона. Чистенька мідь, блиск. Блистить, виглядає дуже гарно. Переливається. Ось сміття. І потратив я на то все десь біля 5 годин. Отже темно на вулиці. А я приїхав вперше. Я тепер розумію, чому той чоловік каже, спусти мені 2,5 кілограма на той папір, він того не хотів чистити. Йому легше було віддати, ну, грубо, 500 гривень, 600, ну того не чистити. Ну нічого, на майбутнє буду знати. В принципі, нічого страшного немає, просто то, що, ну, довго. Але це не важка робота. Вже як прилучився, то швиденько воно йшло. Ну що, <clears throat> давайте зважимо, дізнаємо, скільки папір важить. Ось, доложив я все, що було. Ця палена мідь, якийсь кусочок трубочки. Там було 33,6 кг. Зараз я йому порахував по 31, зараз є 32,1. 33,6 мінус 32,1. Получається рівно 1,5 кілограми. Тобто оце сміття важить 1,5 кілограми. Ну, якось так. Як є, в принципі. Відняв я йому 2,5, по факту 1,5. На кілограмі я заробив чисто на розбиранні. Чисто на розбиранні. А все разом я йому порахував за 31 кілограм. Тобто, ну, результат буде хороший. Сьогодні вже точно нікуди не їду нічого здавати. Завтра їдемо здавати. До речі, їдемо на нову прийомочку. Подивимося, що там. Наразі все. Друзі, другий день настав. Їдемо здавати ту мідь. Хочу вам її показати при денному світлі. Просто шикарно. Не дарма її називають червоне золото.
Ціна вроді як підросла ще на 10 гривень на таку мідь. Побачимо. А їдемо ми здавати на металобазу. Далі. Прикупив я сьогодні при нагоді два таких гаджета. Купив маяк 233, якщо не помиляюся. Розберемо його. Там будуть кемочки хороші. І такий в нагрузку дали мені DVD-плеєр. Взяв за 200 гривень. Добре, їдемо на прийомочку. Отже, <clears throat> грошики. Здав я мідь, їздив я на цю нову прийомочку. По прийомці два слова. Їздив я на центральну металбазу кольорового металу. Тобто там, в принципі, я так зрозумів, туди здає все місто кольоровий метал. Вони займаються тільки цвітметом, чорного вони не беруть. Ціна класна. 245 гривень за кілограм. Взяв в мене, тобто на 10 гривень, в принципі, підросла. Взяв в мене по такій ціні, як блиск, все нормально. Здав я єдине, що не всю мідь, а здав тільки 30 кілограм. Тобто тих 2 кілограми, яких була опалена мідь, я їх собі залишив, кинув в копілочку, хай лежить. Це, ну, якщо б я здав, це би було до суми плюс 470 гривень. Що вийшло? 30 кілограм по 245 гривень вийшло на 7350 гривень. 6, 10 я йому дав, грубо 6, тобто мінус 6 тисяч у цієї суми. Получаємо 1350 і плюс або 2 кілограми міді, або плюс 470 гривень, якби я їх здав. Тобто, якби я здав всю мідь, яку купив, загальний вихлоп би був 1820 гривень. Тобто, ну, реально непоганий результат. Чекаю, в принципі, ще на дзвіночок від того чоловіка. Він мені казав, що через 2 тижні в нього буде 180 кілограм. Блін, за так треба брати дорожче, треба брати по 200 гривень спокійно. Нічого, що там треба багато чистити. Тобто вартує. Я вже перекинув, якщо привезе він мені 180 кілограм, я візьму по 20, по 200, це вийде, дам йому 40 тисяч, а як здам, то заберу 49. Тобто, то, що треба. От такі справи. З власником говорив по телефоні цієї прийомки. Поговорив з ним, запитався на рахунок співпраці в плані відкривання своєї прийомки. Він сказав, давай я за рулем десь їде. Каже, за годинки дві буду.
Місці тобі подзвоню і поговоримо. Тобто чекаю на дзвіночок, ще не говорив, але думаю, там проблем не буде. Як мені розказали пацани, в них є своя група Viber, де вони скидають там раз в тиждень, коли ціна міняється, ціни, і ти вже собі в себе на прийомці безпосередньо <clears throat> дивишся, який тобі зазор поставити. Ну, звичайно, відштовхуєшся від всіх ціни. Да? Якщо всюди по 200, то ти 150 не поставиш, бо ніхто не здасть тобі за таку ціну. Тобто десь воно буде так виглядати, я так підозрюю, ну розмови ще не було. От, наразі все. Майже 2000 гривень фактично за вечір, що я вчора, після вчора чистив ту мідь, ну, це ж лайк. Ну, це лайк. Все. Підписуємося, коментуємо. До наступного разу. На наступний раз, може, той маяк розберемо, може, знов ще кудись поїдемо, ще не знаю. Все. Всім щасливо.